Доброго дня! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня. Я впевнена, що майже більшість з нас переповнюють емоції, коли ми замислюємося про безкінечний всесвіт та задаємось собі питаннями, а що там далі? Наша Земля, наша сонячна система, а далі мільярди зірок, і це лише наша галактика. Це ми зараз, дякуючи астрономії, знаємо, що є наша галактика, що є мільйони інших галактик, які вміщають мільярди зірок. Але що знали древні люди і яку роль відігравала астрономія в стародавньому світі? Протягом тисячоліть люди в своїй основі не сильно змінилися, і як ми, люди в стародавньому світі, дивились на зорі з тих же причин. Перш за все, знання з астрономії дозволяло древнім людям і цивілізаціям відстежувати зміну пір року. Це означало, що вони могли вчасно садити та збирати врожай. Тому астрономія мала вагомий вплив на розвиток землеробства і тим самим для виживання. Також знання з астрономії допомагало стародавнім людям у створенні календарів та відслідковування часу. Якщо у вас є спосіб стежити за часом, ви можете розвивати економіку шляхом покращенням торгівлі. Одні торговці могли домовитися з іншими і бути впевненими, що товар прийде саме в цей час і в це місце. І з часом розвивалися все складніші системи торгівлі, цим самим покращувалася економіка. Стародавні люди у всьому світі мали різні календарі та різні способи їх створення. Один тип календаря, який були створено, відомий як календар горизонту. Календар розроблений шляхом відслідковування за положенням сходу сонця проти різних віддалених об'єктів. Наприклад, біля вас є гора, і орієнтуючись на неї, ви кожного дня відслідковуєте, в якому місці встає та сідає сонце. І протягом року це місце буде змінюватись. Такі календарі використовувалися в Центральній Мексиці та у корінних американців на території нинішніх Сполучених Штатів. Інші корінні народи, такі як майя, використовували багато астрономічних спостережень. Разом із складними обчисленнями це допомогло їм створити календар на багато років вперед. Навіть з цих двох прикладів ви можете сказати, що спосіб розробки календарів різнився від місця до місця. Більше того, розвиток календаря залежав не тільки від людей, які їх створювали, а й від розташування, проживання цих людей. Наприклад, із зміщенням широт змінюється тривалість дня та положення сходу або заходу сонця. І ці фактори впливають на розвиток календаря.
і таким чином на його хронометраж. Навіть в межах однієї території та групи людей існували різні варіанти календарів. Як, наприклад, полінезійські острів'яни мали різні імена місяців і навіть різний час для місяців протягом сезонного року. Ми привели з вами декілька прикладів різних календарів. А що з часом? І тут перш за все згадаємо сонячний годинник. Пристрій, який використовувався для визначення часу доби за допомогою положення сонця. Найдавніші форми сонячних годинників з'явилися ще 3,5 тисячі років до нашої ери. Сонячний годинник був дуже важливим способом визначення часу в стародавній історії. Тільки в Помпеї було знайдено понад 30 таких пристроїв. Найдавніші форми сонячних годинників були дуже простими і складалися з чогось на зразок палки, що відкидає тінь, коли на неї світить сонце. Довжина тіні вказує на час доби. Поступово сонячні годинники ставали все більш складними і давали людям можливість визначити, яка це була година дня, і враховувати зміну в тривалості кожної години із зміною пір року. Крім того, до астрономічних інструментів того часу входили пам'ятники, в тому числі Стоунхендж, про який ви, певно, чули. А ось чи чули ви про Мавринський майдан на території сучасної України, якому більше ніж 8 тисяч років? Якщо не чули, напишіть в коментарях, і я зроблю окремий випуск. Тож, до астрономічних інструментів входили Стоунхендж, Мавринський майдан та багато пірамід по всьому світу. Вони допомагали відстежувати рух небесних об'єктів. А ось третя велика причина, чому стародавні люди займалися астрономією, це релігія та політика. Жерці накопичували знання зі спостережень за небесними тілами і могли передбачати час настання таких подій, як місячне або сонячне затемнення. Зрештою, якщо вони могли передбачати подібні явища, то, певно, вони були якимись особливими. Таким чином, астрономія допомагала священникам багатьох цивілізацій стати частиною могутньої еліти. Астрономія частково була причиною того, як і чому цивілізації розшаровувалися за класами. І тут також вступає в гру політика. Наприклад, стародавні астрономи в Римській республіці іноді були в змові з римськими політиками, які прагнули продовжити своє перебування на посаді. Астрономи буквально продовжували календарний рік для правителей в будь-який момент, коли вони забажали, автоматично продовжувала термін перебування політика на посаді. Зрештою, є астрологія. Стародавні люди вірили, що рух небесних тіл частково або повністю передбачає майбутні події та поведінку людей. Тому люди дивилися на зірки, сподіваючись зазирнути в майбутнє або пояснити складні речі, яких вони не могли зрозуміти. Більшість найвидатніших політиків, лідерів, генералів в історії зверталися до астрологів, які також частково були тодішніми астрономами, щоб отримати відповіді на те чи інше питання. Стародавні астрономи дуже допомогли сучасним астрономам, оскільки вони спостерігали, записували й описували рухи небесних тіл, щоб передбачити небесні події або підтримати їхні стародавні календарі. Якщо ви знаєте, котра зараз година, це в тому числі дякуючи астрономам. Якщо у вас виникли запитання, поставте їх, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково спробую відповісти на них в наступних відео. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, всім па-па!